Привіт! Продовжимо працювати з Git і одразу до справи. Уявімо, ми зробили жахливий коміт. Для прикладу, як цей. Зараз ми знаходимося у гілці Feature три і бачимо останній коміт з якимось несуразним меседжем. Та це не все. Якщо ми перейдемо всередину, ми побачимо файл readme зі змінами, які теж, м'яко кажучи, не дуже. Команда git amend використовується для внесення змін до останнього коміту, а саме для додавання нових змін або зміни повідомлення коміту. Перше, що ми зробимо, це виправимо ті зміни несуразні, котрі ми бачили в файлі readme. Я запишу щось більш-менш правдоподібне. Потім ми додамо ці зміни до стейджу і виконаємо команду git commit amend. Коли ви виконуєте коміт в Git за допомогою git commit, створюється новий коміт, який фіксує поточний стан файлів. Якщо після виконання коміту ви помітили, що забули додати якусь важливу зміну або зробили помилку в повідомленні коміту, або взагалі ви вирішили змінити повністю ті зміни, які вже додали і закомітили, то команда git amend дозволяє внести додаткові зміни до останнього коміту без створення нового коміту. Тобто, можна сказати, він перезапише ваш коміт. Це дозволяє швидко внести зміни та виправитись, якщо ви локально щось наробили і хочете змінити попередній коміт, не насмітивши в історії комітів. Також перезаписуємо наш несуразний меседж. І ось що ми бачимо. Git show покаже останній коміт з подробицями, і ми можемо помітити, що було змінено меседж, і в readme була змінена строка. Наш коміт повністю змінив меседж і змінив ті зміни, які були всередині, не насмітивши в історії комітів зайвими комітами. Тобто, що ми зараз зробили? Фактично, git відкатив на один коміт назад, і ми внесли зміни і перезаписали цей коміт. Ми його не змінили, ми перезаписали. Команда git branch покаже всі гілки, які в нас є локально. На даний час ми маємо main та дві новостворені гілки. Якщо ви зробили своє завдання і гілка вам більше не потрібна, всі зміни з неї ви вже злили в головну main, ми можемо її видалити локально, щоб вона вам не заважала. Команда git branch -d маленьке і назва гілки видаляє цю гілку локально. Тобто, якщо вона є на віддаленому сервері, вона там і залишиться, та локально у вас цієї гілки не буде вже.
Зараз я перемкнусь на гілку Feature один, яка в нас ще залишилась, та нароблю тут побільше комітів, щоб показати вам ще одну штуку. Я дозапишу в readme декілька строк та закомічу їх окремими комітами. Можемо побачити зеленою рисочкою те, що тільки но додали. Коли ви працюєте з Git, може виникнути ситуація, коли ви маєте кілька послідовних комітів, які ви хочете об'єднати в один, зберігаючи при цьому зміни з цих комітів. Це може бути корисно для покращення історії комітів, зменшення їх кількості або підготовки чистої та зрозумілої історії перед надсиланням змін до основного репозиторію. Отже, ми наробили змін, дозаписали декілька строк у наше readme, а тепер перемикаємось на main гілку, щоб злити всі ці зміни. Команда git squash дозволяє вам об'єднати коміти в один. Це змінює історію комітів, об'єднуючи зміни з декількох комітів у один новий. Тут ми чітко бачимо, що, знаходячись в гілці main, ми бачимо майбутній коміт, який буде складатися з трьох комітів нашої feature один гілки. Буває так, що поки ви зробили свою таску, свою задачу, ви наробили стільки комітів у своїй гілці, спробували декілька варіантів, експериментували, і ви не дуже хочете, щоб це все було видно в загальній історії в головній гілці. Тобто ваша ціль взяти загальні зміни одним комітом і злити їх в головну гілку в проект. Після виконання команди git merge squash ми робимо коміт як зі звичайними змінами. Тобто, не дивлячись на те, що ми зробили merge, ми не будемо бачити дві злиті гілки. Ми будемо бачити новий коміт, який в собі має всі ці зміни, які були у гілці feature один. Після такого злиття гілка feature один залишається як була. Ми можемо її або видалити, або взагалі нікому не показувати. Після завершення роботи з гілкою і її об'єднання з основною гілкою або вирішенням завдання можна гілку видалити, оскільки вона вже не потрібна. Я хочу показати вам ще один момент з видаленням гілки. Для цього я зроблю один коміт і не змерджу його з головною гілкою. Переходжу на гілку main. Якщо так сталося, що нам треба видалити гілку, а зміни ми не злили, ну тому що вони раптово стали непотрібні, то звичайна команда видалення гілки з мінус D маленьким не підійде. Це не дозволить вам видалити гілку. Використовуючи опцію мінус D велике, ви примушуєте git видалити гілку незалежно від статусу її злиття. Важливо бути обережним з використанням цієї команди, оскільки вона безповоротно видаляє гілку і її зміст. Перед видаленням переконайтесь, що ви не втрачаєте ніяких важливих змін або комітів.
Отже, перейдемо до логів. Часто буває необхідно подивитись останній коміт або останніх пару комітів, і щоб не виводити все це простирадло, ми можемо виконати команду git log і вказати будь-яку цифру зі знаком мінус. І це покаже нам останні коміти в історії репозиторію. Я використала мінус два, і мені було показано два останніх найсвіжіших логи. Команда git log stat використовується для перегляду детальної статистики змін для двох останніх комітів у моєму випадку. Коли ви виконуєте git log stat, git виводить кожен коміт разом зі списком змінених файлів та статистикою змін. Команда git log pretty використовується для виведення кожного коміту в історію репозиторію у компактному форматі, де кожен коміт відображається на окремому рядку. Параметр pretty online вказує git, як форматувати вивід історії комітів. За допомогою цього параметру ми бачимо зручний вивід з хешу та меседжу комітів. І все це в один рядок. Команда git log pretty format використовується для виведення історії комітів з можливістю власного форматування виводу. Ця команда дозволяє вказати власний формат виводу за допомогою спеціальних плейсхолдерів. Ви можете використовувати ці плейсхолдери для відображання різних атрибутів комітів, таких як хеш коміту, автор, дата, повідомлення коміту та інші. Наприклад, зараз я вивела просто ім'я автора. У другому варіанті я вивела скорочений хеш та ім'я автора кожного коміту. Давайте вивід зробимо більш зручнішим. І тут я вивела скорочений хеш, ім'я автора, дату, коли цей коміт був зроблений, та меседж кожного коміту. За допомогою команди git log pretty format ви можете налаштувати вивід історії комітів таким чином, який найкраще відповідає вашим потребам та зручніший для аналізу комітів і їх атрибутів. Можна ще вдосконалити і додати граф. Тобто ми робимо все те саме та за додаванням флагу граф. І бачимо красивий зручний вивід логів. Команда git log since використовується для виведення історії комітів, починаючи з певного моменту часу. Зараз подивимось логи, наприклад, за останні три дні. Параметр since дозволяє вказати добу або період часу, з якого ви хочете переглянути історію комітів. Цей параметр приймає різні формати дати. Ви можете вказувати абсолютну дату, тобто конкретно, наприклад, нуль один нуль один двадцять третього року, або відносний часовий проміжок, наприклад, дві доби або один місяць. За останні чотири години ми зробили всього два коміти. Або подивимось, наприклад, за один тиждень.
або за останній день і три години. Ми також можемо це міксувати. Напишемо команду, яка зробить вибірку в одну строку, де ми можемо побачити хеш скорочений, меседж коміту, де автор саме Деніс, і щоб це були свіжі коміти за останні два дні. І вуаля, ми це бачимо. Звичайно, якщо ви працюєте у графічному інтерфейсі з Git, то вам, можливо, це не знадобиться, та знати все одно потрібно. Команда git config global -l використовується для перегляду налаштувань Git на глобальному рівні. Тобто параметр global вказує, що ми працюємо з глобальними налаштуваннями Git, які застосовуються до всіх репозиторіїв на вашій системі. Команда git config global -l виведе список всіх налаштувань Git, які були встановлені на вашій системі. І тут ми перейдемо з вами до аліасів. В Git alias – це механізм, який дозволяє вам створювати скорочені або власні команди, які використовують послідовність інших команд у Git. За допомогою аліасів ви можете створювати свої власні команди замість введення довгих або складних команд вручну. Тут ми бачимо, що я вже раніше створювала декілька аліасів. Дивіться, давайте візьмемо перший. Тобто замість того, щоб писати повністю команду git status, я можу написати git st. Це скорочення. Або от ще один alias, де я можу просто написати git inf і отримати всю інформацію, яку б я отримала, якби ввела цю команду довгу повністю в командну строку. Давайте потренуємось створювати ці аліаси. Для прикладу я візьму команду, яка виводить гілки git branch, і зроблю з неї alias, замінивши на скорочення B R. Зараз я використаю свою попередню аліасну команду inf, і ми подивимося, що ось воно з'явилось. І таки воно працює. Бачимо наші гілки точнісінько, якби ми ввели повну команду. А тепер давайте спробуємо видалити цей alias. Команда unset прибирає те, що ви вже настворювали. Я відмінила тільки но наш alias, який показує всі гілки. Тепер немає цього аліасу і команда не працює. Якщо ми хочемо подивитися всі гілки, нам треба вводити команду повністю. Та окрім створення своїх аліасів, є розширення для оболонки Z S H. Хто працює з Mac і має Z S H на своєму комп'ютері, той може скористатися додатковою функціональністю.
Зокрема, воно дозволяє використовувати alias, скорочені команди, для зручного та швидкого використання часто використовуємих операцій у Git. Готовий список з alias робить роботу з Git більш зручною та продуктивною, дозволяючи вам скорочувати команди, з якими ви працюєте. У Git документації ви можете подивитися список, що є в наявності. Наприклад, проста команда G B покаже нам всі гілки. Це скорочення від git branch. Скорочення G C F покаже нам налаштування Git, а команда G S T покаже нам статус робочої директорії. А на сьогодні це все. Побачимось!